Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Зі мною їде бієць Євген, кіт великих порід, головний кулеметник нашого загону. Зараз я вам покажу фокус. Зараз перед вами адекватна, нормальна людина, нормальний лікар. А так. А так якийсь дуринда. Хочу поділитися з вами інформацією. Якщо ви дивитесь, слідкуєте за моїми відео, то ви бачите типовий психічний розлад. Називається він напівпсихічний, біполярний розлад або маніакально-депресивний синдром. Він проявляється у людей сплесками бурної активності, діяльності, спілкування, от, які потім змінюються на такі напівдепресивні чи депресивні стани, пасивні. От, я проаналізував своє життя і зрозумів, що останні років 7 я живу з цим розладом. Мені цей діагноз поставили психіатри. Я приймав якесь лікування, яке загнало мене в депресивну фазу, в пасивну таку, я нічого не мог робити, нічого не клеїлось. А потім вирішив, що це не моє. Мені подобається жити яскравим життям на повні груди. Я їм живу. І вам раджу. Тобто це не є, по суті, якби захворювання. Багато людей, десь 1% населення хворіє, ну як, має ці стани. От, це таке напівпсихічне захворювання. Дякую. Разом до перемоги.